Вітаю, шановні друзі! Якщо ви оновили дані в Резерв Плюс, то ви будете служити в НАТО. Ось таке кумедне відео я побачив одного блогера, колишнього військового, який там розповідає і знімає багато відірваного від життя контенту. І дане відео також не відрізняється актуальністю і правдивістю. Тому я зараз розповім вам, чому це неправда і чому це брехня, і чому блогери маніпулюють тим, що люди не розуміють. Друзі, ви чудово знаєте, що я завжди намагаюся розповідати речі і розповідати так, як воно є. Там, де є небезпека, там, де є ризик, я завжди про це кажу. Там, де його немає, друзі, не потрібно його вигадувати. Це раз. Друге, я не прихильник Резерв Плюсу і ніколи не агітував за реєстрацію в Резерв Плюсі. Але якщо людина вже в ньому є, зареєструвалася, то це аж ніяк не впливає на той факт, що ви будете служити в НАТО чи вас мобілізують за кордоном. Це абсолютно не пов'язані речі. І робити з цього істерику і хайпувати з цього також не потрібно, тому що, ви знаєте, я би не знімав би це відео, але побачив, скільки людей зробило репостів і подумав: о Боже, невже в нас стільки багато тупих людей, які не можуть навіть проаналізувати банальні речі і ведуться на якусь ахінею. Тому що реєстрація в Резерв Плюс і служба, військова служба в НАТО – це настільки не пов'язані речі, як життя дельфіна і життя на Марсі. Ви розумієте, це повний юридичний абсурд. І не ведіться на це все. Дивіться, сам по собі факт реєстрації в Резерв Плюс, він жодним чином не впливає на вашу мобілізацію в іноземній країні. Це раз. По-друге, навіть якщо ви не реєструвалися в Резерв Плюс, ви все одно там є. Чому? Тому що наша українська влада централізувала бази і автоматично вас поставила без вашої згоди. Вашу згоду ніхто не питав для реєстрації в Резерв Плюс. Уже, ну, мабуть, 80% українських чоловіків є в Резерв Плюс. І це можна легко перевірити. Зайдіть в Дію, зробіть витяг. Більшість із вас буде там, навіть якщо ви ніколи не встановлювали резерв. Наприклад, я ніколи не встановлював собі Резерв Плюс, але я знаю, що я є в Резерв Плюс і перебуваю на обліку. Тому що, друзі, держава зробила це без моєї згоди. Я не надавав такої згоди, але українська влада це зробила. І це жодним чином не залежало від того, чи встановлювали ви Резерв Плюс чи ні. От. Тому це не пов'язані речі. От. Навіть якщо ви не встановлювали, ви все одно там є, тому що, ну, в нас така чудова влада, друзі, нічого тут не зробиш. Але чи пов'язано це зі служінням в НАТО? Ні, звичайно, ні. 10 разів ні, тому що це повний абсурд. Взагалі, давайте почнемо з того, що немає поняття армія НАТО. Армія НАТО – це об'єднаний контингент армій різних країн. Це банальні речі. Я не розумію, як колишній військовий, який є блогером, не розуміє цього, що немає єдиної армії НАТО. Це зібраний контингент з країн Європи, таких як Німеччина, Великобританія, Польща, там, Ірландія, Франція, Італія. Кожна країна виділяє якусь кількість тисяч військ.
І ці війська складають об'єднаний контингент. Тому НАТО не може нікого мобілізувати, не може. Навіть якщо НАТО вийде і скаже, ми завтра мобілізуємо там поляків чи німців, вони не можуть цього зробити, тому що це робить саме та країна, громадянами якої є ці люди. Тобто Німеччина мобілізує тільки німців, Польща тільки поляків, і потім вже вирішує, що вони відправляються в об'єднаний контингент НАТО. Отак воно працює. Мені дуже дивно, що цей блогер цього не знає і розповідає речі, якими лякає сотні тисяч українців. А тепер давайте подумаємо, чи можна мобілізувати українця в Європі. Ні, не можна, тому що немає жодної норми в Європі, немає, яка передбачає обов'язкову мобілізацію іноземця. Навіть Україна зі своїм статусом порушенням прав людини не може цього зробити. Навіть Україна не може мобілізувати на вулиці іноземця. То що казати про Європу, в якій є Європейська конвенція про захист прав людини? Не може цього бути, друзі. Конституція Німеччини взагалі чітко передбачає в параграфі 12, що мобілізація відбувається тільки по громадянам Німеччини. Не можна іноземця мобілізувати. Іноземця можна мобілізувати тільки в певних окремих випадках, таких, наприклад, як коли іноземець набув громадянство іноземної країни і при цьому не відмовився від свого громадянства. Наприклад, коли ви отримаєте польське громадянство, тоді да, Польща має право претендувати на мобілізацію вас. Але до того, як ви не отримали громадянство європейської країни, вас ніхто тут не може забрати в армію. Ви розумієте, це настільки банально зрозумілі речі, і я дуже дивуюсь, що багато людей так на це ведеться, друзі. Я не знаю, навіщо ці блогери хайпують, навіщо вони розповсюджують цю недостовірну інформацію, але аналізуйте все, слухайте, не ведіться на все це, друзі, тому що реєстрація в Резерв Плюс жодним чином не пов'язана зі служінням в НАТО. Це ж, я кажу, це настільки, от для мене, як для практикуючого адвоката, це звучить настільки абсурдно, що я навіть не знаю, як вам це передати. От. Не можуть вас, як українців, які являються іноземцями по відношенню до будь-якої країни Європи, взяти і мобілізувати. Просто не можуть. Це не передбачено чинним законодавством ні в одній країні Європейського Союзу. І НАТО до цього не має жодного відношення. Тому думайте, друзі, думайте, не ведіться на оцей, вибачте, блогерський шлак. З повагою, ваш адвокат Демченко.